Надбавка у липні, чи чекати на доплати до пенсії? Деякі пенсіонери отримують надбавку до пенсії в липні, але її розмір не повинен перевищувати 10 340,35 гривні. Надбавки залежать від віку пенсіонерів: 300 гривень від 70 до 74 років, 456 гривень від 75 до 79 років, 570 гривень від 80 років. Надбавки автоматично призначаються після досягнення певного віку і не сумуються, а лише зростають зі збільшенням віку. Пенсію можуть скасувати, якщо пенсіонер не повідомить ПФУ про зміни у майновому стані, такі як працевлаштування, зміна адреси, отримання нового паспорту тощо. Деякі пенсіонери в липні отримують надбавку до своєї основної пенсії. Головна умова, аби їх виплати не перевищували 10 340,35 гривні. Яку надбавку отримують пенсіонери? На надбавку можуть розраховувати особи, які досягнули 70-річного віку і їх пенсія не перевищує 10 340,35 гривні. Її розмір складає. Читайте також: вихід на пенсію для підприємців, які умови ставить держава. 300 гривень для пенсіонерів від 70 до 74 років. 456 гривень для громадян від 75 до 79 років. 570 гривень для тих, кому виповнилося 80 років. Такі надбавки виплачують щомісяця і звертатися по них нікуди не потрібно. Їх призначають автоматично після досягнення певного віку. Чому можуть скасувати пенсію? Для деяких пенсіонерів може припинити надходити пенсія. Так стається, коли особа вчасно не повідомляє ПФУ про зміни у своєму майновому стані. Про що потрібно повідомити ПФУ? Працевлаштування або звільнення. Початок або закінчення підприємницької діяльності. Зміна місця реєстрації. Припинення дії певного статусу. Виїзд пенсіонера на ПМП за кордон. Зміну або отримання нового паспорта, наприклад, внаслідок крадіжки старого. Зміну прізвища чи інших важливих даних на основі певних документів, наприклад, свідоцтва про шлюб.